Як YouTube продюсер просуває свій власний канал? Привіт, мене звуть Павло, я власник діджитал-агенції з просування YouTube та TikTok. шість років займаюся YouTube. У цьому відео я розповім, як я просуваю свій власний канал, який я тільки нещодавно створив. Давайте поговоримо про канал. У мене канал новий, на ньому є тільки п'ятдесят підписників, я виклав пару відосів і взагалі нічого з ними не робив, тільки репост в Інстаграм, якому двісті підписників. Тобто зовнішнього трафіку дуже мало. Але вже є якісь перегляди з рекомендацій та з YouTube Shorts. Як взагалі просуваються канали? Канал можна просувати або за допомогою реклами Google Ads, або за допомогою блогерів, або якщо у вас є зовнішній трафік, наприклад, в Телеграмі чи в Інстаграмі, можете вести аудиторію звідти. Але краще за всього вести її саме з YouTube. Як, власне, я хочу просувати свій канал? Я хочу відмовитися від просування в Google Ads, тому що знайти саме мою цільову аудиторію для цього каналу я вважаю, що можна цікавіше і краще, і дешевше іншими способами. Саме цільових підписників, хто буде дивитися мій канал. У мене на каналі також знімаються експерти з діджитал-маркетингу, тож перший крок у просуванні – це буде репост цього відео у їх інстаграм. Таким чином я залучу якусь першу аудиторію, яка буде теплою, яка сприймає цю інформацію, цей канал, тому що тут знімаються блогери, на яких вони підписані. По-друге, у мене є база українських ютуб-блогерів, я подивлюся, у кого які ціни, хто займається діяльністю близькою до маркетингу, або просування TikTok, або YouTube, або щось подібне, і замовлю у них рекламу. Але замовлю рекламу не у самому відео, а у розділі «Спільнота». Чому? По-перше, тому що це набагато дешевше. По-друге, дуже легко зробити рекламу в спільноті у ту дату та час, коли я це хочу. Треба просто зайти, прописати рекламний текст, посилання на відео і запостити. Якщо треба купляти інтеграцію відео, то треба домовлятися на конкретну дату, чи готовий блогер випускати відео, чи у нього наразі немає відео, чи підходить відео, чи ні. Це ще не зрозуміло. Третій метод – це також платне просування. Тобто я зберу телеграм-канали, подивлюся, які у них ціни, щоб вони відповідали моїм вимогам щодо підписників, щодо цільової аудиторії, щоб вони зробили публікацію типу такої. У цьому відео ви знайдете відповідь на будь-яке питання стосовно TikTok. Рекламуватися через те, що ми даємо багато корисної інформації. І таким чином я отримую якісь перегляди з Телеграму. Мені, до речі, цікаво, які будуть конверсії, скільки це буде коштувати. Тож, можна сказати, що я на своєму каналі ставлю такий експеримент, тому що з клієнтом я ніколи так не робив. Я вважаю, що це дуже нелегко спрогнозувати, скільки саме ти переглядів отримаєш за який бюджет. А так як це мій канал, то я буду ставити тут усі експерименти, дивитися, як це працює, чи це дешеві будуть перегляди, чи дорогі, чи затримуються ці люди перегляди у підписників, чи ні. Але ідея з Телеграмом мені сподобається, можливо, найбільше, саме тому, що я ніколи не робив рекламу у YouTube каналі в Телеграмі, а по-друге, через те, що зараз дійсно дуже багато українських саме телеграм-каналів, присвячених діджитал-маркетингу. Це є темою мого YouTube каналу. Наступний метод просування – це, звісно, YouTube Shorts. Я вже записував окреме відео про YouTube Shorts, воно буде в описі, обов'язково його подивіться, тому що з першого лютого YouTube Shorts вже почав монетизуватися, і YouTube змінює правила та алгоритми щодо просування YouTube Shorts. Взагалі це дуже класний інструмент, який принесе вам підписників, перегляди, вашу впізнаваність збільшить. І кому сподобається цей ваш шортс, людина вже зможе перейти на ваш канал, підписатися, подивитися довгі відео і так далі. Два-чотири шорти на тиждень я точно буду робити, найцікавіші моменти з моїх відео. Далі у нас іде TikTok. Насправді тут все дуже просто. Поки не знімаю окремий TikTok, а буду робити тільки нарізки з моїх відео, ті ж самі, що й YouTube Shorts, і ми їх будемо постити в TikTok задля залучення нової аудиторії, яка ще не бачила на YouTube мій канал. Також я зараз веду свій Instagram, але наразі там менше трьохсот підписників, тож я вважаю, що звідти не зможу залучити багато аудиторії, але ми там також будемо постити рілси, вони можуть зайти на велику аудиторію, яка на мене ще не підписана. Таким чином ми зможемо розрекламувати мій канал. Останній і насправді головний метод просування – це створення дійсно цікавого контенту. Я створив канал про український діджитал-маркетинг. Насправді я не знаю, хто ще знімає подібні відео. І такого контенту, як на мене, дуже мало. Але якщо побачити телеграм-канали про діджитал-маркетинг, інстаграм профілі про те саме, якісь офлайн-конференції, то ми можемо побачити, що дуже багато охочих людей до того, щоб отримати ці знання, дуже багато людей цікавляться саме таким контентом. І я думаю, що він буде затребуваний, і тому мій канал стане у нагоді для цих людей. Тобто контент всьому голова. Треба робити дійсно цікаві відео, можливо, трішечки унікальні, якщо цього ще нема. Планую також залучати експертів, яких ще немає на Ютубі, але вони, можливо, популярні в TikTok або в Instagram. І так само їх аудиторія може прийти до мене. І вже цей цікавий, крутий контент буде подати в рекомендації, і звідти я отримую найбільшу зацікавлену аудиторію. А якщо ви думаєте, що я пропустив якийсь із методів, який ви хотіли б використовувати, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Мені дійсно цікаво поспілкуватися на цю тему. А також, якщо ви знаєте людину, якій це відео може бути у нагоді, хто хоче просувати свій YouTube канал або зараз просуває, поділіться цим відео з ним, я думаю, їм буде корисно. Також не забудьте підтримати канал лайком, мені буде дуже приємно. Дякую і до нових зустрічей. Бувайте!